Доброго ранку, малятка! Доброго ранку, матусі! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по країні кольорів. І сьогодні ми поговоримо ще про один колір. А який це колір? Давайте ж дізнаємось. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості? Правильно, гномик. А якого кольору одяг у гномика? Молодці, малята, він жовтого кольору. А що ж іще може нас бути навколо нас жовтого кольору? Давайте подумаємо, так? Що нас оточує? Що це? Правильно, це сонечко. А якого сонечко кольору? Воно жовтеньке, молодці, малята. Сонечко жовтого кольору. Так, а що ще нас може оточувати жовтого кольору? Що це таке? Це кулька. Кулька також жовта. Правильно. Так, а ще що це, малятка? Погляньте. Це яблучко. Якого кольору яблучко? Молодці, малята. Яблучко жовтого кольору. А це що в нас таке? Правильно, це лимончик. А якого кольору в нас лимончик? Лимончик жовтенького кольору. А ще що це таке? Бананчик, розумнички мої дітки. Бананчик якого кольору? Правильно, він жовтий. Так, що ж ще може бути жовтого кольору? Бджілка. Бджілка-трудівниця, вона жовтенька. А ще можуть бути жовтенькі курчатка, так? Коли вони маленькі, вони жовтого кольору. Також пісочок жовтого кольору. Дітки дуже полюбляють гратися в пісочку. А що ще ми можемо побачити навколо себе жовтого кольору? Давайте подумаємо. Що одягнене на дівчинку? Правильно, платтячко. Якого кольору платтячко? Молодці, малятка, жовтенького кольору. Погляньте, дівчинки в кошику також жовті квіти. Погляньте, у нас сьогодні і дівчинка в жовтому кольорі одягнена, і у гномика жовтий колір, колпачок жовтого кольору та кофтинка. І я одягнула жовту кофтинку.
Тобто одяг також буває жовтим кольором, а також квіти жовті, гляньте, і на галявинці, і у дівчинки в кошику. І наші дівчинка з гномиком запрошують нас потанцювати веселий таночок. Привіт, галявинка.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві. Я золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабу доля не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий, білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбабу долю не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Сонце зранку шепотіло, кульбабу долю не журись. Як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу, і каже: сонечко, привіт. Вже себе що неба, і в синім небі захлетить.
Така весела пісенька про кульбабу, про таку квіточку. І я пропоную вам сьогодні разом ліпити таку кульбабку, таку гарну жовту кульбабу. Давайте приготуємо все необхідне, що нам треба для роботи. Нам знадобиться пластилін жовтого та зеленого кольорів, зелений кружечок, на якому ми будемо ліпити нашу кульбабу, і ось така стека. Так, почнемо нашу роботу. Спочатку нам треба з жовтого пластиліну зліпити кружечок. Шматочок зеленого пластиліну треба розділити на три частинки, з яких ми зробимо стебло та два листочки.
Потім ми беремо стебло нашої квіточки та приліпляємо його на основу, на наш зелений фон. Далі ми додаємо листочки, приліплюємо листочки з обох боків знизу. Потім ми беремо жовтий наш кружечок та притискаємо його на нашу поверхню біля стебла. Це буде наша квіточка. І дуже так придавлюємо долонькою, приліпляємо його, щоб наша кулька розплющилась, стала така, як млинець. Далі ми беремо нашу стеку і робимо такі надрізи невеличкі. Це будуть наші пелюсточки нашої квіточки. Також за бажанням можна і на листочках промалювати малюночок. Мама цьому допоможе. Ось така гарна квіточка вийшла в мене. Ось погляньте. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А гномик дякую вам за чудову роботу та прощається з вами, малятка. До наступних зустрічей. Бувайте, малятка!